Привіт! Поговоримо про дитячий мат. Ставити дитячий мат легко. Ми граємо Е4, суперник грає Е5, виводимо слона на С4, виводимо ферзя на H5, суперник нічого не помічає. І ось тепер ферзь і слон атакують пункт F7, ми ставимо на F7 слона, і це мат. Ставити його відносно легко, але це не варто робити, тому що від дитячого мату легко захиститись. І зараз ми саме поговоримо про те, як від нього захищатись найкращим чином. Перевернемо дошку, подивимося зі сторони чорних. Отже, білі грають Е4, ви відповідаєте Е5, білі грають слон С4. В цьому випадку дуже легко захиститись, просто зігравши кінь F6. Ми виводимо коня, логічний хід на початку партії, виводимо фігуру, разом з тим контролюємо поле H5, ферзь сюди не прийде. Тому давайте подивимось на ситуацію, якщо спочатку виводять ферзя. Виводять ферзя. Тут здавалося б, що можна прогнати ферзя, зіграти, наприклад, кінь F6 або пішак на G6, і ферзь змушений відійти, але це буде помилкою, тому що, окрім потенційної загрози мату на F7, конкретна загроза зараз створена – це забрати пішака на E5. І тому в першу чергу потрібно захистити пішака. Тому давайте це зробимо ходом кінь C6. Пішак захищений, фігуру вивели, тепер білі грають слон C4. Ось тепер вже конкретна загроза забрати на F7 ферзем, щоб поставити мат. Можна захиститись ферзем, поставити ферзя на E7 або F6, але це буде заважати трохи нашим фігурам. Поставити ферзя на E7 буде заважати нашому слону, поставити ферзя на F6 ми заберемо у нашого коня гарне поле. Тому найсильнішим ходом в цій позиції є хід пішаком на G6. Перекриваючи діагональ ферзю, крім того, відганяючи його, ми робимо хід з темпом. Це, власне, причина, чому не варто ставити дитячий мат, тому що якщо дуже рано виведемо ферзя, то він буде потрапляти під удари фігур противника. Нехай білі відійдуть на F3, поновлюючи загрозу поставити мат на H7, на F7. Тепер ми можемо вивести кінь на F6, також перегородили дорогу ферзю, і мату ніякого не загрожує. Якщо білі зіграють ферзь b3, атакуючи пункт F7, вже не мат, але все одно неприємно буде втратити пішака. Цей хід насправді вже дуже серйозна помилка. Білі потратили три ходи на ходи ферзем, відстали в розвитку, і чорні вже можуть завдати сильного удару кінь d4.
Ми ставимо коня в центр, атакуємо ферзя. Крім того, якщо ферзь відійде десь далеко, то заберемо на c2 з подвійним ударом на туру і на короля. Виграємо туру. Тому ферзь має захищати поле c2. Але що, якщо білі заберуть пішака на f7? Забрали пішака, шах. Тут особливо варіантів немає, треба відходити королем. І ось тепер в білих виникає проблема в тому, що їх ферзь під боєм, він має відходити, але разом з тим він має, по-перше, захищати слона, тому що король інакше його забере, і захищати поле c2, тому що буде кінь c2 з подвійним ударом. Єдиний хід, який є у білих, це ферзем на c4, продовжуючи захищати і тут, і тут. Але зараз чорні можуть зіграти пішаком на b5. Ферзь більше не може залишатись на цій діагоналі. Тобто поле b3 під боєм, поле d5 під боєм, поле e6 під боєм. Зараз пішак атакує ферзя на c4. Ферзь має відійти з цієї діагоналі, і після того, як він відійде, чорні можуть забрати слона, отримати виграну позицію за рахунок того, що у них зайва фігура. Навіть незважаючи на втрату рокіровки, тут це не... По-перше, за втрату рокіровки ми маємо фігуру, по-друге, білі дуже багато часу потратили на ходи ферзем і відстають сильно у розвитку. Власне, ось так потрібно захищатись від дитячого мату.